Хей, привіт! Вітаю всіх у своєму новому творчому відео. У мене нове замовлення прийшло в Тіктоку на стікери. Але дуже цікаве замовлення, тому що замовниця робить брошки із бісеру. І на основі цих брошок, які вона створила, я маю зробити стікери. Як на мене, це дуже цікаве замовлення, і я з задоволенням з ним попрацюю. І тому вирішила показати вам процес. Надіюсь, вам буде цікаво, буду коментувати і розповідати щось вам.
Спочатку замовниця мені скинула свої замальовки до брошок, а також самі брошки. І вже по них я малювала. Тобто я не придумувала новий дизайн, я просто по її вже створеному дизайну зробила просто декілька стікерів. А саме п'ять штук вона замовила. Зараз, як бачите, я роблю лайн по своєму ескізу. Досить гарний та цікавий стікер і брошка вийшла по цьому дизайну. Тут тризуб, волошка та колоски. Дуже патріотично і класно. Так виглядає уже кінцевий лайн, і вже вимальовується гарний стікер. Наступний стікер – колосок. Тут теж я роблю лайн уже, і теж досить гарна ілюстрація вийшла. Загалом це замовлення у мене зайняло десь біля двох днів, ну, само собою, з переривами, і я не цілий день працювала, але приблизно два дні. До речі, це перше моє замовлення з Тіктоку. Я взагалі не могла навіть і подумати, що звідти можуть прийти замовлення. І це мене ще більше змотивувало вести Тік ток. До речі, залишу посилання в описі під відео, підписуйтесь. Тут я вже роблю лайн іншому стікерові, це буде синьо-жовтий соняшник. До речі, з замовницею було дуже легко працювати, вона теж творча особистість, і це було легко, вона була неприскіплива і їй, в принципі, все сподобалось. І вона навіть залишила хороший відгук у себе в інстаграмі, відмітивши мене. Правок у нас було буквально декілька, щось типу зробити трошки більшим, а щось трошки меншим. В такому плані оце на етапі ескізу було і все. Більше у неї ніяких запитань не було, і їй все дуже сподобалось, за її словами. Тут я вже перейшла до підбору кольорів та покрасові. Своїх кольорів я не додавала, просто підбирала схожі до тих, які у неї були на брошках. Це було її прохання, і вона хотіла, щоб ці стікери перекликались із брошками, тому що вона їх буде додавати до своїх замовлень.
Мені сподобалось виконувати це замовлення. Ну, як воно могло не сподобатись, якщо мені подобається ілюстрація, мені подобається малювати стікери, адже я недавно ще створила свій стікер-пак патріотичний, залишу посилання на свій інстаграм, і там є ці стікери. Загалом, якби було більше замовлень, то я би заробляла собі на ілюстрації, мені би це подобалось, це круто, я до цього йду, йду до цієї мети. Зараз вивчаю англійську для того, щоб вийти на зарубіжні біржі фрілансу. Я вже перейшла до розмальовування колоска. Як бачите, він йде синьо-жовтий патріотичний і з написом «Вільно». Я старалась більш золотаві такі кольори підібрати, навіть он для референсу знайшла якусь золоту рибку в цьому в Пінтересті. І плюс трохи схожі кольори використовувала у наступному стікері. Взагалі у всіх стікерах я старалася використовувати схожі кольори, так як вони майже всі йдуть синьо-жовті, там присутні ці кольори, патріотична тематика, то я й старалася, щоб і самі стікери між собою перекликались. Тут я розмальовую уже соняшник із написом «Сонячна». Тут я вирішила зняти збоку трохи процесу, як я малюю. Ну, типу, щоб були якісь різноманітні відеосики, щоб вам не було скучно дивитися. Але, як бачите, я тут згорбилася, але це моя звичка, не звертайте увагу. А це я розмальовую ще один дуже цікавий дизайн – серце, внизу якого маки із написом «Розквітай». Дуже класна, як на мене, ідея. І брошка класна вийшла, і стікер прикольний. Дуже символічно вийшло, і сама ілюстрація показує ідею. І це дуже круто. Пишіть в коментарях, як вам взагалі мій творчий контент. Тому що я не знаю, як у мене взагалі виходить, тому що я зовсім недавно почала знімати такі відосики, і у мене немає ще достатньо досвіду, тому напишіть, як вам, чи щось може треба змінити, вдосконалити. Само собою, я це ще роблю непрофесійно і не знаю це, що вам розказати, про що це балакать. Тут я малюю ще один цікавий стікер, це лялька-мотанка. Тепер насолодіться останніми кадрами нормальної якості відео та більш-менш нормальної локації. От про що я вам говорила, я перемостилася на ліжко, там не дуже гарно падає світло, ну і плюс камера тряслася, коротше, все разом. Ну, вибачайте, як є. Тут я вже роблю тіні, світло, додаю якийсь об'єм, і вже вимальовуються і виходять класні стікери.
До речі, якщо ви думаєте, що це замовлення у мене було декілька днів назад, то ви помиляєтесь, воно було декілька місяців назад. І ці відео у мене просто були в телефоні, і я до них ніяк не могла взятися, щоб змонтувати для вас ролик. Я навіть і в Тік ток нічого не виклала по цих стікерах, і в Інстаграм нічого не виклала. Тому так. І, до речі, якщо ви хочете побачити готовий результат, я викладу якраз уже в Інстаграм на кінець, то теж пост, залишу посилання і зайдете глянете. Можете підписатись, якщо бажаєте. Ще я надалі планую більше знімати творчих відео. Планую декілька уроків записати. Напишіть, якщо вам це цікаво. І якщо якась, можливо, тема цікавить, то напишіть, я, може, щось розберу, якийсь навчальний ролик запишу про Procreate чи ще щось. І ще новина. Я зробила собі на кінець графік виходу роликів, і тепер постараюсь викладати ролики, по крайній мірі я планую, три рази на тиждень. Це вівторок, четвер та субота. Тому очікуйте нових роликів, а цей ролик я вже буду закінчувати. Все, бувайте, підписуйтесь на канал.